GTI1500 Garrett. І плюс катушка Nail Tornado. І Кощей 20М. З аналогічною катушкою. Так, сьогодні целями будуть це п'ятак Єлізавети, Бородінка, Полушка Петровська, Солід і одна копійка последнього імператора. І 5 копійок СССР. Так, ну, почнемо з 5 копійок СССР.
Плануємо на 20 сантиметрів.
Так, і перший Кощей 20М. Ну, чіткий хороший сигнал. Настройки ходібельні. Не максимальні. GTI 1500. Самый нормальний сигнал. З розстояння, на якому це можуть працювати ці два прибора. Це ось вже починає кукукати.
Кощей.
Так, установимо на більше.
Плануємо десь на 28 сантиметрів.
Так, 1500 Гаррет. Всі метали. Є сигнал. Кощеєві також є сигнал. Уверен.
Так, давай попробуємо на 30. Думаю, десь 30, може 31.
Так. І Кощей 20М.
Ну, сигнал так пробивається. Це в динамічному режимі. А в статиці все він бачить. Так. GTI1500. Також слабуватий сигнал. Ну, я думаю, десь 28-29 сантиметрів. Земля тут у нас це маслянистий чорнозем. Так. А, міняємо цель. Так, на 5 копійок Єлізавети.
Я думаю, почнемо з 30 сантиметрів. А, нормально.
Так, як ви бачите, тут немає нічого тут. І 5 копійок Єлізавети.
Земля дуже плотна і нам погано сувати. Зараз ми підковиряємо. Так. Я думаю, 30 сантиметрів є.
Так, і кощей 20. Есть. На дискрімі кощей. Я думаю, це максимум. Більше він не візьме. Ну і так само. То 250 ще хуже. Так.
А ну поставимо так, щоб взяло. Так, це у нас. Я тут трохи більше, ніж 30. Наверно, 32 десь. А це буде 30.
Сигнал копаємий. Ага, не копаємий.
Ну, такий слабуватий, конечно. На кощею є уверенный сигнал. Так, ну, Гарета Б так само, як і на 5 копійок СССРовських, десь около 28 см. Так. І наступний Б Бородінка 2 копійки.
Так, на 25 зразу. Тянемо.
Так, ну, 20-й кощей. Все, уверенный сигнал. Так, і GTI 1500. Є хороший колокольчик. Так, це було 25, я думаю, 26 це буде потолок. Так, далі. Далі, далі, далі. Так, буде полушка Петра.
Так. 25 десь. 23, я думаю, точно почав.
Так, і GTI 1500 перший.
Ми бачимо, є отклик на кощею. Думаю, він теж буде. Так.
Там трохи більше, десь до 24. Ну вже слабуватий. Я думаю, це вже не копаємий сигнал.
Алло, я перезвоню. Давай.
Так. І Кощей 20М. Так, в принципі, то це сигнал некопаємий слабий. Так, трошки на сантиметр вище піднімемо. Єсть. Єсть. Так, і 1500 також. Ну, скільки там у нас вийшло?
Десь около 24-23. Десь так.
Ну, в принципі, Кощей бере трошки, трошки, трошки глибше. Так. І останні дві цілі у нас осталося. Так, одна копійка Ніколая І.
Візьмемо ми її також, як і полушку десь. Ми такого ми її поставимо. 23, десь 24. В принципі, сигнал є. Ще на сантиметр опустимо. В принципі, є сигнал. Якщо не сильно замусорене место, то на таке следует обращать внимание.
Є сигнал. Так, уже нема сигналу.
Так.
Думаю, так. Уже його межа, можна де на сантиметр було нижче. Ну, а Кощей співає нормально. Так, і остання наша ціль. Це буде солід Речі Посполитої серебро.
Так, ну поставимо зразу, щоб не цього. Десь 16-17 сантиметрів. Около того.
Так, і Гарет 4500. Є сигнал. Нормальний сигнал, хороший. Так, і Кощей.
А також, як ви чуєте, хороший сигнал.
Так. Візьмемо десь до 19.
Вже пропав. Все, оттягни трохи камеру. Так. Все, сигнал пропав. Так, ну і GTI не бачите.
Так. Вище 17.
Не бере. Так, все. Ще й посвістування є. Ну, в принципі, нормально.
Так, і того тут у нас вийшло. Так, десь 19-18 сантиметрів.
Все, включай.